Привіт! І це китайський Бравл Старс, і тут сьогодні вийшла дуже крута обнова. Зразу скажу, що персонажів за кредити більше нема. Ви можете збирати кредити, але на персонажа їх обміняти вже не можна. Тепер за кредити можна тепер відкривати ящики. І я вважаю, це реально мега круто. Так як я учора відкривав ось цей мега ящик, і подивіться, що мені випало. Мені випав легендарний персонаж Сенді. І з того ж самого ящика мені ще випало Ріко і Карл. Це з одного ящика, щоб ви розуміли. І також Путь Славі називається це, навірно, я не пам'ятаю. Тут вернули персонажів. Тепер тут можна просто збирати, як раніше, персонажі. Я хочу подивитися, той знову на 10 тисяч трофеїв. А, да, Стю знову на 10 тисяч трофеїв. Все повернулося, як було раніше у Бравл Старс. Но далі не додали персонажів. Но я вважаю, це набагато крутіше. Так що давайте дивіться, що у нас тут ще є. Таку, я не знаю, що це таке і як це відкривати, але у нас тут можна персонажів відкривати. А! Типа, скільки в мене персонажів, я можу це збирати. А для чого це? Я не поняв поки. Ага, дивіться, я можу багато цих зв'язочок зібрати, а на що я їх можу міняти? Не зрозумів поки що. Ну давайте я їх зберу. А, там щось світиться, значить, там нам щось відкрили. Давайте я це позбираю і подивимося, що нам за це дадуть. А, воно багато дає, значить. А який ранг у персонажа чи що, я не поняв. Або проходити, навірно, набивати. Ну давайте подивимося, що нам тут відкрилося. А, тут що ж у нас на китайському? А, це рулетка. Ну, ці, що викупили Бравл Старс, у них вічно вони люблять азарт. І того додають всякі такі азартні штуки, і це реально дуже цікаво. Так, ну відкривай, що нам там випало? Може, скін якийсь? Так, що це за фігня? Не поняв, якась фігня нам випала. Ну, мені це не особо подобається. Так, поки я нічого не розумію, а що в нас тут? Тут одиниця у нас показує, і також що ж можна відкрити. Це якийсь альбом. Поки я не розумію, що це таке, можливо, тут якісь реальні круті є призи, але поки нічого не зрозуміло. Також додали подарки, які ми будемо получати, як раніше у Бравл Старсі. Да, і у китайців буде Новий рік у них. І у них теж додали цю штуку. Так що давайте заберемо. Я вже не пам'ятаю, який там перший подарунок. Значить, получив аватарку. Окей, значить, кредити, хромокредити також забрали з китайського Бравл Старса, їх уже також тут не буде. А скільки він стоїть? 80 кристалів, а у мене 43. Ясно, ну ми зараз будемо відкривати, нам дали кредитів 1200, так що буде круто, будемо відкривати. Давайте відкриємо спочатку безкоштовний мега ящик. А, я звуку, треба було чуть більше звуку додати. Ну і давайте відкриємо. Вчора мені з нього випало три персонажа.
Шанс, навірно, вже дуже сильно уменшився. Там як жорстко, три персонажа і плюс легендарка. Це вообще в голову не вкладається. Но це круто. А що в нас тут є? Тут що ж є якась обнова? Ну, поки не зрозумів, що то за зірочки. А, ось така штука, але я вже їх повідкривав усі, зібрав. У мене вже вроді нічого немає. А, да, вже нічого немає. Я мусю донатити, але я це, звісно, робити не буду. Окей, давайте відкривати мегаящики. Погнали, погнали відкривати мегаящики на все, що у нас є. Бо я помните, хто дивився відео, я Бо відкривав за кредити, але я, походу, його так і не відкрию. І у нас тут що шмігає. Це, можливо, гаджет на Сенді, мені кажеться, точно не персонаж, но від. А, на Мортіса пасівка, ніфіга, прикольно, у нас стоїть 2000 монет, це зачетно. Так, відкриваємо наступний мегаящик. Я не знаю, чого не добавлю це в обичний Бравл Старс. Це круто, набагато крутіше відкривати мега ящик, і там шанс, мені кажеться, набагато більше отримати нового персонажа, чим просто збирати на нього дуже довго. Ну, відкриваємо наступний мега ящик. Так, нічого. Ну, хоча б пасівка випала, но ліпше би дали ще якогось персонажа, но я вже капець. Так. Знову нічого. І так довго ці збираються очки усилення, не знаю, що так довго. Так, наступний. Давайте, може, що швидко. О, знов! Так. Там монетки і я не знаю, що це. Це гаджет. Гаджет на Сенді вроді, бо іншого я не знаю. Офигеть! Епічний. Так, народ, це вообще шикарно. Я не знаю, я потратив всього, не знаю, скільки хромокредитів. Я не пам'ятаю, скільки епічні стоять, вроді по 900. Щоб їх раніше треба було відкрити, але це не точно. Ніфіга собі, я так скажу вам. І просто 1000 збирайте і получайте нового персонажа. Якби так, можливо, а це як вам повезе точніше. Так, далі. Ну, просто персонажі, які відкриваємо, і подивіться, скільки в мене трофеїв. О, ніфіга! Ніфіга, 1200 монет, серйозно. Подивіться, у мене 1500 трофеїв. 1562, якщо точніше, то і у мене вже 27 персонажів. Це круто, це круто. Так, окей, ще на один хватає? Ні, не хватає. Ну давайте. Ну, маленький, навірно, бесполезно, но давайте подивимося. Можливо, теж що ж випаде прикольно, хоч я сумніваюся. А, монетки. Ну да, тут, скоріш всього, нічого не випаде. Монетки і знову монетки.
Ну, прикол. Офигеть, з маленького ящика 1000 монет. Це, напевно, саме крутіше, що з нього може випасти, походу. А, нам ще хватає, ну, в принципі, давайте відкривати, що вже. Там залишається 32 монетці. Ага, ну тут 1000 монет, походу, саме таке крутіше. Ну, я думаю, теж персонаж може випасти. Так, все, послідній маленький ящик відкриваємо і. А, 12 очків усилення. Ну ладно. Так, все. Офигеть, 9 кредитів залишилося. Також я забрав 5000 блінгів безкоштовно і можу якийсь там потім собі скінець прикупити. Я не знаю, чи та ще акція дійствує, але інструкцію, якщо комусь треба, то я її вам напишу. Ну, все, народ, ось таке відео по китайському Brawl Stars. Мені реально тут подобається обновлення. Ну, не знаю, завтра, що Brawl Stars завезуть, завтра перше число, но, скоріш всього, нічого не добавлять. Ну, подивимося. Так що, народ, всім пока.